Рада вас бачити на своєму YouTube-каналі. Він досить новий, і я буду дуже щаслива, якщо отримую від вас будь-яку звістку, будь-який відгук, будь-яке побажання. Мені, як ніколи, це зараз дуже важливо, адже віра і надія, сподівання, мотивація – це рушійна сила усього. Сьогодні я робитиму розклад на тиждень з 23 по 30 січня для знаку зодіаку Раки. Мене звати Кая. Я розкладатиму по три карти, відповідно, на недавнє минуле, три карти теперішнє і три карти на майбутнє. Скористаюся я на даний момент таро містичних моментів. Воно красиве, воно кольорове. Картинки мене дуже мотивують. Сподіваюся, такий же ефект вони справлять саме на вас. Тому давайте, раки, дізнаємося, що було, що є, що буде. Стараюсь для вас. От, і буду сама рада дізнатися, що там буде, бо я рак по асценденту. Недавнє минуле, теперішнє, найближче майбутнє. Раки дорогі. Дивіться, у вас був певний в минулому стрес. Особливо в недавньому минулому у вас багато ніби було різних думок в голові. Можливо, був якийсь конфлікт, якісь настанови, щось таке, що глибоко задівало, яке не давало вам спокою, яке, можливо, навіть по ночах вас гризло. Десятка. Дивіться, яка вона. Ніби просто щось вас дуже мучило, ніби вам було боляче, і це боляче не фізично, а більш духовно. Далі я бачу силу, мені дуже приємно її бачити, тому що вона зазвичай каже, що сила духу, у вас величезна сила духу, ви зможете пережити все. У вас є достатньо сили на все це, у вас є достатньо сили, щоб розібратися, у вас є достатньо сили, щоб помиритися, у вас є достатньо сили, щоб приборкати цього лева, тому що сила, жіноча сила, вона в слабкості, насправді, в правді, в чесності, сила в щирості. А вас цього, як ні в кого, раки є багато, ви чуттєві натури.
І далі є король мечів. То в цій колоді зображено як жінка, так і чоловік. Тобто є король в жіночій іпостасі, король в чоловічій. Це от намальована король як панянка, яка з голкою. Подивимося, що воно для вас означатиме. Король – це зазвичай виважена людина, думаюча людина, холодна. Можливо, у вас є така людина, це може бути будь-хто, хто такий строгенький, можуть бути батьки, може бути кохана людина, може бути друг, може бути шеф. От зараз з'ясуємо. Король мечів, хто він? <laughs> Дивіться. Король мечів і король мечів. Обожнюю іноді, як карти себе ведуть, вони просто уникають відповіді на питання. Король мечів. Справедливість і король почуттів. Дивіться, є два короля, між ними справедливість. Можливо, це дві людини, дві сторони. Король мечів і король кубків. Між ними справедливість. Дуже, раки, ніби і для вас важливо або зробити вибір на користь якогось чоловіка, якщо у вас є така ситуація між думаючим і з почуттями. Я б обирала з почуттями, знаєте, того, до якого лежить серце. Або якщо це ви, тому що водна стихія – це стихія рака, це підходить для нас і вас. І це означає знайти баланс. Цей баланс між почуттями і думками. Для мене це ось отак. Це баланс. Далі паж мечей. Перше я подивлюся. І знову справедливість. Дивіться, справедливість уже двічі. Справедливість означає, що вам потрібно цього тижня бути виваженими, спокійними. Нехай ваші терези ось отак не ходять. Вам треба зберігати оцю, знаєте, таку виваженість. Мабуть, це слово, яке підходить. Далі можливість себе проявити. Багато книжок рекомендую почитати щось, можливо, почати щось писати, якщо у вас є талант письменництва. Це означає, що ви поки що молодий, незрілий. Пажі, вони не дорослі, це може показувати або дитина, або ваш внутрішній стан, або коли у вас недостатньо тих знань і досвіду. Це коли ви як ця кульбабка, тобто легкий, невинний, дитячий, оце якась така є легкість в цьому всьому. Але вам потрібно, вчитися дорослішати. Ця картка обіцяє вам дорослішання, насправді.
Далі є справедливість, яка в центрі, і далі багато, велика активність. В кінці цього тижня буде активно, буде багато слів, розмови, говоріння, всього такого спілкування навіть. Мені здається, що це те, що вам потрібно, раки, вам треба спілкуватися, вам треба виходити, вилітати із своєї такої території, на якій ви притаїлись. От, бо ви любите, знаєте, так, прикритись всім своїм, от, затаїтись десь, а вам треба вилітати в люди насправді. Ви не маєте сидіти в вашому панцирі, раки. Ви достойні більшого насправді. Хочу уточнити, в чому буде ця справедливість. Ой! Дивіться, вийшло дві карти. Ось ця, ось ця. І ще одну витягну. От. Це зірка. Дивіться, ваша мрія, ваша надія просто... Ви боїтеся, от, ви ніби як... Ви пішли до своєї мрії, ось я би так це назвала. Є мрія, і ось цей панцир, і далі от. І далі потрібно просто протягнути руку до своєї мрії і взяти її. Дьявол зазвичай показує в нас таке, знаєте, хвилювання, навіть все, що тривоги. Тобто, коли ви не йдете до своєї мрії, ви боїтеся. Для мене це страх невдачі, це внутрішні установки, які не дозволяють вам йти до вашої мрії. Вас хилитає туди-сюди, вас ніби тягнуть за мотузки чужі якісь слова, коли були сказані вже років 300 назад, але вас ще грає в вашій голові. Але ви робите по справедливості, так, як ви відчуваєте, бо ви сам собі суддя. Так, є, звісно, зверху Бог, от, він нас розсудить опісля, а поки що треба знайти Бога в собі. От, і зробити так, як слід. І далі ви просто, ну, летите, у вас події розвиваються дуже швидко, мені здається, ви саме виходите із цього теплого гнізда. І відкрию ще одну карту, чи ми з вами в правильному напрямку. Так, ви рухаєтеся до розквіту, ви рухаєтеся до плодючості, навіть отак, щоб вона летіла прямо туди, куди треба. Ви рухаєтеся до розквіту, ви рухаєтеся до процвітання, ви рухаєтеся до своєї суті, до імператриці. Кожна з нас всередині суть жінки – це імператриця. Це ніжність, це розквіт, це любов. І майбутнє. Так, дивіться, у вас немає досвіду в теперішньому, у вас немає досвіду, і ви боїтеся, що ваша мрія може провалитися, бо у вас немає досвіду. Але дійте, і у вас буде все. В майбутньому це ієрофант. Це означає, що треба набратись досвіду, треба Слухати, але якщо у вас є достатньо мудрості, допоможіть комусь самі або попросіть допомоги. Це для мене така карта поколінь і карта ще внутрішня така. Ієрофант – це наш внутрішній такий, не інтуїція. Зараз секунду. Внутрішній повчальний голос. От, я б це так сформувала. Наш внутрішній голос іноді нас повчає, іноді ми в своїй голові самі себе зменшуємо до розмірів цієї маленької дівчинки. Хоча насправді ми вже можемо бути і в ролі цієї сови. Тому в майбутньому я кажу, не применшуйте себе, не применшуйте себе до пажика. Тобто дивіться, придивіться до того, як ви себе ведете, роздивіться обов'язково, зрозумійте, що ви не маленька дівчинка, ви вже сформована особистість. Далі трійка жезлів. Ви дивитесь, ви плануєте, ви настільки вмотивована своїми почуттями, і що вас просто, ну, ви дивитесь в майбутнє з розплющеними очима, і ви вже не вирішуєте, у вас немає тут ніде двійок, ви не колишитеся. Іноді вас, от, цей дьявол установок, що краще нічого не робити, буде десь проскакувати, але я дуже вас прошу, ви можете йти до своєї мрії сміливо. У вас є всі для цього сили. Дякую вам, раки, що ви були зі мною. Шалено щаслива так само, що провела сьогодні певний цей час з вами. Буду рада будь-яким від вас коментарям. Звичайно, позитивних би хотілося дуже-дуже. От, дякую, що були зі мною. Будемо і надалі з вами зустрічатися. Я над цим працюватиму. І до нових зустрічей!